Це черга до Тернопільського центру обслуговування тимчасово переміщених осіб. Передостання у ній сім'я з Бородянки, яка зараз живе у Бучачі. Віктор Жалко розповідає, вони очікують півгодини.
Ну, оскільки ми, ми всі залишилися без роботи, як то кажуть, на, на чужині, то всі, всі ми, як то кажуть, тут гості, тому що наш дім там. Ну, то через то, як то кажуть, все-таки двоє дітей їсти хочуть якусь вкусняшку, це даже, щоб, а їх треба радувати, тому що щоб психіка їхня не нарушилась.
Всередині центру працюють дванадцять волонтерів. Одна із них – тернополянка Марта Григорчук. Вона реєструє жительку Броварів Вікторію Будко. Вікторія принесла документи своєї сім'ї – паспорт та ідентифікаційний код чоловіка і свідоцтво про народження доньки. Каже, дізналася про цей центр від знайомих і приїхала сюди з Бережан.
Вимушені були поїхати раптово. Е, Маленька дитина, я знаходжуся, знаходжуся в декретній відпустці, і важко в незнайомому місці бути під як- ну, без якоїсь фінансової допомоги, так як тут по місту дуже багато переселенців, важко знайти роботу, е, багато людей. Зрозуміло, що для кожного хоч якась е, допомога, неважливо яка сума, це все-таки якась надійність для того, щоб було завтра за що жити і за що годувати, скажімо, сім'ю.
Марта Григорчук каже, реєстрація може займати від десяти хвилин до години.
Ми вносимо в систему особисті дані та документи людей. Нам потрібен ідентифікаційний код, паспорт, і якщо це дитинка, то свідоцтво про народження. Все.
Керівниця центру Ольга Навроцька каже, кошти людям надходитимуть приблизно через тиждень після реєстрації.
Приходять грошові виплати на Укрпошту. Для цього їй приходить сповіщення, що піти і отримати ці кошти. Ми працюємо кожного дня з дев'ятої години до сьомої вечора. Окрім одного дня вихідного, суботу, де працює вся система вихідна по території України. Дані центри є ще відкриті у Івано-Франківську, у Львові, у Чернівцях. В Тернополі ми відкрили лише перший центр. Незабаром ми відкриваємо другий центр і буде мобільні, створено мобільні бригади, які зможуть їздити по територіальним громадам.
Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.